Привіт, моє прекрасне людство! Я пропоную вам трішки переосмислити самого себе і своє уявлення про світ. Але це така дуже масштабна тема, тому ми почнемо маленькими кроками рухатися до великої цілі. Навіщо, запитаєте ви, переосмислювати себе? Так, це такий дуже цікавий квест. Через те, що кожен день ми поглинаємо все нові і нові алгоритми, все нові і нові аспекти інформації про себе чи світ, ми переважно не інвестуємо наразі свій час для того, щоб переосмислити те, що ми вже заклали всередину себе. Але саме цікаве те, що ніщо не з'являється ні звідки і не зникає в нікуди. Тобто, якщо ви колись щось усвідомили про самого себе, навіть не усвідомлюючи це, це все одно зафіксувалося всередині вас як відправна точка. І на основі цих відправних точок ви приймаєте якесь рішення в моменті, ви фокусуєте свою увагу на щось, що відбувається в цьому світі. Тобто, якщо ви помітили, ми начебто живемо всі в одному однаковому світі, але при цьому начебто живемо в абсолютно різних світах. Тому що для кожного цей світ влаштований інакше. Тобто ми граємося зі своїм власним уявленням про світ, а світ підіграє нам в цьому. І тому я пропоную вам дві вправи. Одна з них буде більш легка, а інша буде трішки складніша за першу. Вона має одну й ту саму ціль – допомогти вам трішки розібратися в тому, що живе всередині вас, починаючи з маленьких кроків. Тому не бійтеся, я постараюся вам допомогти. Я пропоную вам маленький експеримент, а тобто вести разом щоденник. Саме складне це те, що коли ми відкриваємо щоденник, ми не зовсім розуміємо, а що взагалі в ньому писати. Так ось, я скажу вам, що в ньому писати. Ми будемо досліджувати те, що живе всередині вас, ваші думки. Наше улюблене запитання – хто я? Відповідь на яке майже неможливо знайти, тому що відповіді і немає. Відповідь на це запитання, вона не статична, вона вічно змінювальна. І в цьому є її магія. Тобто її неможливо спіймати раз та назавжди. Тобто кожен раз, ставлячи це запитання, відповідь на нього буде різною, тому що вона суб'єктивна і текуча. Ви творець. Творець своєї особистості. І кожен день із разу в раз ви, тільки ви, створюєте себе як особистість. Кожен день ви різний, кожен день ви нова людина. І кожен день ви по-різному взаємодієте з цим світом.
І в залежності від вашої взаємодії з ним і змінюється відповідь на це запитання. Хто я? І саме з цим запитанням буде пов'язана наша перша з вами вправа. Вона буде трішки складнішою за наступну, тому що наступна буде для того, щоб розслабити ваш мозок в моменти його напруги. Пропоную вам впродовж тижня відповідати собі на це запитання, аби ви могли дослідити гнучкість цього явища, гнучкість того, що ви змінюєтесь. Не намагайтеся собі знайти раз та назавжди одну якусь конкретну форму. Не намагайтеся раз та назавжди щось зрозуміти про себе і зупинитися на цьому. Ви і тільки ви вирішуєте, хто ви сьогодні, в залежності від того, ким ви хочете бути. Якою повинна бути та людина, якою я хочу бути? Як вона думає, як вона себе відчуває, яким чином і якими діями вона колихає простір навколо. Задача цієї вправи – кожен день ставити собі запитання «Хто я?» І постаратися відповідати на нього так, як ви відчуваєте в моменті. Не старайтеся, аби це було для когось зрозуміло. Не старайтеся когось вразити, навіть якщо складно йде, ваша задача просто постаратися відчути в моменті, ким ви є. Навіть якщо вам здається, що в цей момент ви є абсолютно ніким. Так і пишете: я є пустотою, я є ніким, я є ніхто. Тобто, як відчуваєте? Абсолютно безмежний простір для уяви. Ви робите це для себе, для того, щоб зрозуміти, ким ви себе вважаєте, а потім ми постараємося дослідити відправну точку, як ви до цього прийшли і куди ви з таким припущенням рухаєтеся. Цей світ настільки логічний та послідовний, що в якийсь момент аж стає незручно. Тут ніщо не відбувається просто так, і у всього є своя конкретна причина. А перша причина кожної причини приховується всередині вас. Просто вона настільки прихована в тих нашаруваннях із ваших власних уявлень про себе та цей світ, що час від часу дуже складно зрозуміти, що джерело ваших власних страждань є ви і ніхто окрім вас. Є така гарна фраза: страждання необхідні до того самого моменту, поки ви не усвідомите, що вони не потрібні. Ніхто, окрім вас, не створює і не породжує ці страждання, тому що вони народжуються всередині вас самого. І так, логічним чином ми приходимо, точніше підходимо до наступної вправи. Вам потрібно зрозуміти, що змінити власне уявлення про щось, власне переконання – це той ще квест. Він не складний, не будемо використовувати такі слова, не будемо одразу нав'язувати собі складність цього процесу. Ні, просто він цікавий.
Всередині вас є якесь переконання, яке спричиняє страждання навколо вас. Наприклад, ви вірите в щось, що обмежує вас, сковує вас, що подразнює ваші мозкові звилини, створює напруження всередині вас, ну тобто побічних ефектів у цих страждань дуже багато, і всі вони різні в залежності від того, що це за страждання. Але важливо зрозуміти, що ваш мозок не хоче змінювати їх по різним причинам. І одна з цих причин в тому, що це страждання чомусь для вас вигідне. Тобто це, здавалось би, так нелогічно. Я ж прагну бути щасливим, я хочу, аби усюди було щастя, я хочу просте, щасливе життя. Але ніхто, крім вас, не поскладнює вам життя. А тобто це робить ваша голова. Це робите ви своєю байдужістю до неї. Це такий унікальний насправді інструмент, і якщо навчитися ним користуватися, він буде приносити вам тільки користь і підвищувати рівень вашої продуктивності та продуктивної взаємодії як з внутрішнім, так і зовнішнім світом. Але через те, що ми просто не вміємо і не розуміємо, як користуватися цим інструментом, він починає нам шкодити. Все, що є всередині вас, і створює ось цей процес моменту. Тобто, якщо всередину вас щось потрапило, воно назавжди залишається там. Навіть якщо ви змінюєте своє переконання, воно нікуди не зникає, воно завжди буде всередині вас, воно завжди буде частиною вас. І це потрібно прийняти. Але розуміти, що наразі воно не слугує тим, аби ви стали тим, ким хочете стати. Ви заручники свого минулого, і це окей, тому що ваше минуле залишає на вас свої унікальні відбитки. Але тільки ви і ви є творцем свого моменту тут і зараз, і є творцем свого майбутнього в залежності від того, як ви проживаєте цей момент. Заміщати свої думки на нові, в залежності від вашої цілі рухатися в якомусь конкретному напрямку. Ну, ви хочете бути іншою людиною, ви хочете якось по-іншому проживати своє життя, більш якісно, більш насичено, тобто в залежності все від вашої цілі. Але ваші старі переконання, ваша стара віра про самого себе, ваше власне уявлення і відповідь на запитання «хто я?» вам в цьому заважає. І ви приходите до логічного висновку. Ну, потрібно щось змінювати. Переконання всередині вас, як я казала раніше, не з'являється ні звідки. Воно поступово нашаровується від якоїсь відправної точки. Колись ви з чимось зіштовхнулися в цьому світі, який навколо вас.
Якась певна ситуація чи слова людей навколо, тобто щось на вас повпливало, щось утворило цю відправну точку. Наприклад, ви вважаєте, що ви абсолютно не творча людина, у вас абсолютно немає ніяких задатків. Ви вірите в це, ви в якийсь момент часу обрали повірити в це. І, можливо, це була якась конкретна ситуація, де ви старалися проявити себе творчо, але якось не вийшло, і люди вас не підтримували, і це все почало на вас тиснути, і ви в ході цієї ситуації закарбували своє певне переконання. Я взагалі не творча людина. І тепер в ході взаємодії, в моменті, коли вашому мозку потрібно вирішувати, на що фокусувати свою увагу, як взаємодіяти з іншими людьми, як взаємодіяти з самим собою, він фундаментально опирається на всі ці точки, які він збирає в процесі свого життя у вигляді ваших переконань. Тому що для нього так простіше, тому що навколо так багато інформації і її потрібно фільтрувати. Тобто ви можете зрозуміти, що в світі неймовірна, божевільна, безкінечна кількість ймовірностей. Саме різноманітний спектр проявлення цього світу, він неоднозначний, він дуже гнучкий, він дуже дзеркальний. Навіть одна людина, вона не якась конкретна, вона також дзеркальна і вона ще змінюється в процесі. Тут так можна грати зі своїм певним фокусом уваги, що в залежності від того, куди ви направляєте свій фокус уваги у цьому багатому світі, ви будуєте свою певну картинку світу. Її можна змінювати, її можна розширювати, з нею можна так гратися, що ви навіть не уявляєте. Тобто фундаментально для того, щоб економити ваші сили, енергію та час, ваш мозок опирається на ці точки, в які він вже обрав вірити. Для того, щоб прийти в точку, куди ви хочете, вам необхідно переосмислити свої стратегії, переосмислити своє уявлення про себе та світ. Але переосмислення – це також є певною формою страждання для вашого мозку, тому що йому потрібно змінювати щось всередині себе. Ось ці стратегії, вони хоч і не ведуть до бажаного результату, а ведуть до певного страждання через те, що вони навпаки віддаляють вас від бажаного результату. Але це ж все ж таки моє, щось моє, та хочеться мати щось своє, навіть якщо це страждання. Тобто наш мозок може звикнути абсолютно до всього. Що поки не вмієте керувати цим космічним кораблем, як водій цього умовного літака крізь час та простір, і тому він летить на автопілоті, і тому ми летимо кудись хаотично, і більшість людей не замислюються над тим, куди вони прилетять. Вони просто собі летять і кудись вони точно прилетять. І тому ваш мозок звикає до всього, навіть, здавалось би, до самих жахливих речей, для того, щоб врятувати себе і вас.
І тому ви поступово звикаєте, що це є нормою, хоча це не так. Але про це ми поговоримо трішки пізніше. Нарешті ми добираємося до нашої другої вправи. Вправа, яка допоможе вам трішки розвантажити вашу голову і почати лагідно та крок за кроком знайомитися з таким мистецтвом, як ведення щоденника. Вправа номер 2. Вона називається «7 хвилин». Ми проведемо з вами такий маленький експеримент. Впродовж тижня, а тобто 7 днів, по 7 хвилин ми будемо робити цю вправу. Вона дуже елементарна, але якщо регулярно її виконувати, ви зможете помітити, що всередині вас з'являється все більше і більше, з кожним днем все більше простору, в якому можна подихати, а не задихатися. І ось, ми вмикаємо таймер на 1 хвилину, тобто є 7 днів. Перший день – це 1 хвилина, другий день – це 2 хвилини. І так ми поступово рухаємося до того, що на сьомий день це 7 хвилин. Суть вправи. Ми вмикаємо таймер на 1 хвилину. Беремо свій блокнот. Впродовж цього часу ми виписуємо всі слова, які приходять нам в голову. Наприклад, ми вмикаємо таймер, хвилина розпочалася, і ми намагаємося спіймати абсолютно всі слова, які блукають в нашій голові. Наприклад, лабіринт, білий кролик, годинник, штора, світло, запізнення, сон, книга, роздуми, запитання, філософії, кава, сніданок. Коли час завершився, ми зупиняємося, підраховуємо кількість слів, які ми виписали, а кількість слів з кожним днем буде збагачуватися, тому що час також буде збільшуватися. Ми поступово вчимося ловити якомога більше кроликів, які постійно стрибають в нашій голові. По суті, вам потрібно інвестувати всього 7 хвилин для того, щоб трішечки зробити нотатків у своєму щоденнику. Ви виписуєте ряд слів, які зловили впродовж цього часу, рахуєте їх 8 слів. Ви їх перечитуєте і підводите такий певний підсумок одним словом. Як би це все ви назвали одним словом. Читаю, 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 щоденник, все. Один день ви називаєте одним словом, яке вийшло в результаті завершення вашої вправи. І ось. Ваша задача, якщо ви відчуваєте ще трішки ресурсу, ви можете взяти це слово, яке вийшло в результаті, або зловити якесь одне, яке відгукується вам наразі найбільше з цього ряду слів, які ви тільки що зловили в своїй голові, І постаратися трішки розвити цю думку. Абсолютно, абсолютно в будь-якому напрямку, як відчуваєте. Наприклад, в результаті вийшло слово «щоденник». Або, наприклад, з цього ряду слів, які я тільки що написала, вийшло слово «кава». І я пишу, ага. І, наприклад, ми розвиваємо думку, відштовхуючись від неї, але дуже важливо зловити саме те слово, від якої зараз ви відчуваєте, що відштовхнеться думка. Тобто не ловіть слово, яке вас не чіпляє. Зловіть те слово, яке найбільше вас чіпляє. Йшла слово «кава». Мені згадався спогад про те, як я сьогодні, наприклад, сиділа, пила каву, і все начебто так, як і завжди. Та сама кава, та сама кав'ярня, той самий звичайний день, наче все те саме, але смаку в цьому немає. Ну, тобто ви намагаєтеся розвити якусь думку, ловити всередині себе якусь емоцію, яка пов'язана з цим словом. Фух. Давайте підведемо підсумки. Ніщо не з'являється ні звідки і не зникає в нікуди. Тобто в усього є своя певна відправна точка, навіть якщо ми не замислюємося над цим. Все, абсолютно все має свій початок. Все, що потрапляє всередину вас, навіть якщо ви доблесно і героїчно намагаєтеся стримувати біль всередині себе, він нікуди не зникає, він все одно накопичується всередині вас. І навіть якщо ви скидаєте його все в одну яму, сподіваючись на те, що це саме кудись зникне, це нікуди не зникне. Воно просто в якийсь момент часу вибухне всередині вас в якомусь неочікуваному і неприємному місці. І для того, щоб емоції, думки і все, що накопичується в вас, знаходило свій екологічний вихід, тому що в будь-якому випадку воно знайде собі вихід, ми вчимося знаходити йому екологічний вихід. Один з таких екологічних виходів – це є ведення щоденника. Але зазвичай ми просто відкриваємо щоденник і не знаємо, що в ньому писати. Для того, щоб подружитися з таким мистецтвом, як ведення щоденника, для того, щоб постаратися собі допомогти екологічно взаємодіяти з самим собою та світом, я задаю вам дві вправи на цей тиждень. Одна з них впродовж тижня задавати собі запитання «Хто я?» І намагатися бути відвертим з собою в моменті, відповідаючи на нього. А другу вправу бажано робити ввечері. Це таке полювання за хаотичними словами, які вирують у вашій голові. Тож, я бажаю вам успіхів, обов'язково чекаю на ваші коментарі, обов'язково чекаю на ваші результати, тому що це все не має ніякого сенсу, якщо ви не будете це використовувати. Будьте добрішими до себе і світу навколо. Я вас люблю. Будьте світлом у темряві.